Депортацію українців із Польщі розпочато. Вітаю, друзі! Раніше я розповідала вам про те, що готуються масові перевірки і в разі порушень на українців чекає депортація, штрафи і інше. Багато глядачів віднеслися до цього скептично і писали, що в країну, де іде війна, депортація неможлива. Але я хочу відразу на це відповісти, що громадянам в країні, в яких іде війна і вони виїхали в іншу країну, отримали тимчасовий захист допомоги і підтримку від іншої держави, також ніхто не дає право порушувати закон. Тимчасовий захист не дозволяє працювати неофіційно чи здійснювати інші злочини. А тепер детально про випадок, який вже відбувся поблизу Варшави на одному із заводів, який наша компанія обслуговує. І ось нам стало відомо про перші такі випадки. Отже, на завод прийшла перевірка і виявила працівників із іншої компанії, які були влаштовані неофіційно. Тобто їх компанія не оформила, щоб не сплачувати податки. Знали про це самі ж працівники чи ні, нам невідомо. На наступний день на роботу ці працівники вже не вийшли. І по сьогодні вже минуло 3 дня, їх немає. А завод на наступний день просто попросив нашу компанію, щоб ми знайшли заміну замість цієї компанії. Ці працівники знімали хостел поблизу нашого будинку, який ми орендували для наших працівників. І я попросила бригадира, щоб він сходив дізнатися, що там із ними і що їм за це буде. Але прийшовши на даний хостел, бригадир дізнався, що вони виселились в той же самий день, що й була перевірка. Яка доля цих українців наразі невідомо. Але ми дізнаємося про це на днях, адже ця ситуація показова. І я переконана, що такі випадки не будуть зараз дуже часто повторюватись. Про те, як перевірити, чи працюєте ви офіційно, я розповідала в минулому відео, посилання на яке залишу під цим відео. Якщо вам цікаво дізнатися, чим же закінчилася та історія і взагалі чи депортували їх, напишіть про це в коментарях. А ми, як тільки дізнаємось остаточну інформацію, обов'язково повідомимо про це. Дякую, що додивилися до кінця. Обов'язково ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Бережіть себе і до зустрічі!